Правду. Як працює ІПСО? Система дуже проста. А росіяни дивляться на наше суспільство зверху, бачать найбільш тригерні теми і їх ще більше намагаються розігнати. Тобто, умовно кажучи, очевидно, що дуже багато, я думаю, на мою думку, суб'єктивно фейків десь там буде з'являтися про світло, про все це, про опалювальний сезон, про ціну. Можливо, там нам скажуть, що ми будемо ікс п'ятдесят платити, ікс сто до того всього, що ми зараз маємо, тому що, ну, цю тему будуть розхитувати. Тема Т Ц К буде далі розхитувати ще більше, я так само думаю, ніж вона ще є. Е, і так далі. От всі ці теми, які є такими, знаєш, вже трошечки проблемними в нашому суспільстві, оця гілка ІПСО буде їх ще далі халити. Так само вони працюють на Заході, вони давлять на українсько-польські стосунки, про те, що, типу, там біженці, вони забирають всі наші гроші, наші гроші, вони наглі, вони нарвані, це все українці, це через українців в Європі відбуваються різні скандали, українці ліниві, українці не роблять. Ну,